Друзі, росіяни використовують методи інформаційно-психологічних спецоперацій навколо ядерної зброї. Я попереджав, що в найближчі місяці це буде більш частим, будуть різного роду вкиди і страшилки про ядерку. Один з таких вкидів про ракети «Посейдон», про ядерний човен, який зник з цією ракетою і так далі, які поширилися нашими телеграм-каналами, вайбер-спільнотами, ну і певні ЗМІ навіть взяли. От цю інформацію. Вона є суцільним фейком. По-перше, перше джерело Ля Репабліка італійська, яке не є насправді настільки надійним джерелом і авторитетним, яке може володіти там певною інформацією НАТО. Ля Репабліка, кажу просто як людина, яка працювала і працює з певними інформаційними технологіями, в тому числі технологіями інформаційно-психологічних спецоперацій. Дуже легко туди розмістити новину за гроші. І якщо подивитися, хто шерив новину Ля Репабліки про Посейдон і про ядерну цю підлодку, да, про ядерний човен, це були російські джерела. Одразу після цього це масштабувалося Life News, Ura.ru, News.ru і іншими російськими медіа. Таким чином, воно закинулося в наш інформаційний простір через телеграм-канали певні, яким потрібен хайп, і через Viber-спільноти і так далі. І легітимізувалося. І все це робиться виключно для того, щоб наші люди панікували і думали, що Путін дійсно готує застосування ядерної зброї. Це при тому, що Буданов каже, що не буде цього, Блінкен каже, що цього не буде, британська розвідка і так далі. Росіяни не можуть поки застосувати цю зброю, вони самі це розуміють, бо їм хана. Але ж треба якось тримати марку, да, і тримати наше суспільство в паніці, щоб нібито хитати, розхитувати нашу волю до боротьби. От вони і вкидуть. Будуть човни зникати, ракети переміщуватись кудись там. І все це буде відбуватись виключно в інформаційному просторі. Поки не ведеться підготовка до застосування ядерної зброї, а всі розвідки про це кажуть, взагалі немає чого перейматись, друзі, вестися на всі ці фейки. Якщо б була підготовка, от тоді б авторитетні джерела про це повідомили. Тому не фантазуйте, будь ласка, не переймайтесь, не панікуйте. Не існує жодної зниклої лодки з ракетою «Посейдон». Це все фейк наразі. Слава Україні!